Рік тому скривавлена Україна втратила Крим. Підступний брат готувався до нового стрибка на Донбас, але не врахував одного. Хлопці з Майдану вже поміняли дерев'яні щити на автомати. Так, у березні дві тисячі чотирнадцятого з'явилася Національна гвардія України.
Ми не маєм права не повстати. Ми не маєм права далі гнить. Ми не маєм права не здійняти сонця стяг у вічності блакить. Там стоять.
Володимир Пастушок ще на Майдані отримав псевдо «Пісня». Був сотником Волинської Січі. Звідти пішов просто на фронт. Тепер його вірш – бойовий гімн Національної гвардії.
Я як чоловік, як воїн по духу, не міг вдома сидіти. І з другого грудня геть поїхав на Майдан і додому по-справжньому вже вернувся, вже коли ми вже звільнили Слов'янськ.
Березень дві тисячі чотирнадцятого. У Криму вже хазяйнують російські окупанти. Армія, або те, що від неї залишилося, безпорадно спостерігає. Андрій Парубій виступає з ініціативою відновлення Національної гвардії.
На сьогодні прийняття такого закону і створення Національної гвардії вкрай важливе для того, щоб ми могли повноцінно забезпечити безпеку і оборону нашої держави в дні дуже важких викликів.
Після доповіді Андрія Парубія тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила закон про відновлення Національної гвардії України. Вона вже існувала з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двохтисячний рік. Її розформували указом президента Кучми. Підрозділи було передано внутрішнім військам ем ве ес.
Перейменувавши внутрішні війська в Національну гвардію, ми зробили дві речі. Перше, дали їм кілька нових функцій, які досі в них не були, зокрема охорона кордону. І друге, знайшли механізм для набору добровольців.
Ми зустрічались з Турчиновим, ми зустрічались з Аваковим, і ми зрозуміли одну просту річ. Армії як такої у нас нема. Вона не боєздатна. Я пам'ятаю одну бригаду, коли вона на марші, сто вісімдесят одиниць техніки, через сто кілометрів у них залишилося тільки вісімнадцять.
Українська армія не була створена для війни. Розумієте? Це абсолютно, це концептуальна річ. Українська армія була створена, щоб розікрасти те майно, яке дісталось від Радянського Союзу.
Я дав команду зібрати боєздатні частини для того, щоб проаналізувати можливість входження до Криму силами наших військ з центральних областей України. Через добу, яка була дана на цю роботу, мені доповіли, що у нас чотири з половиною – п'ять тисяч військовослужбовців на всю країну, готових виконувати наказ. Ось це була вся українська армія в лютому-березні. Олександр Турчинов у лютому-червні дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючий обов'язки президента України.
Самі бійці самооборони вимагали на кожних зборах те, що необхідна зброя, необхідно формувати якісь загони вже легальні для захисту державності, для захисту територіальної цілісності. Відповідно, Парубій з такою ідеєю виступив створити Національну гвардію України. Найбільш простішою і найбільш такою, скажімо, ефективною дією було переформатування внутрішніх військ.
Чисельність Національної гвардії тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб. Окремий підрозділ сформували з бійців самооборони Майдану. Спочатку це було три резервних батальйони оперативного та спеціального призначення. Пізніше добровольчі батальйони об'єднали в один імені генерала Кульчицького. Нині в складі Нацгвардії також полк «Азов» та батальйон «Донбас».
Першими гвардійцями це були хлопці з самооборони Майдану. Це були хлопці з романтичними поглядами на те, яка колись була Національна гвардія. Мали певне своє бачення для того, як вона мала функціонувати, яке має дії і що взагалі чим вона мала займатися.
Всі ми категорично проти поліційної служби. Це мають бути збройні сили, хай навіть в системі М В С, але це обов'язково, це є збройне військове формування має бути.
Ребята пришли с Майдана. Это были очень разные ребята, очень ершистые. Если сравнивать, что было год назад и что сейчас, тогда это было воинство, которое не умело ничего, но у них на сто баллов было желание. А сейчас это одна из самых квалифицированных военных частей с гигантским опытом и силой духа.
Батальйони Нацгвардії – перші добровольчі. Тільки через місяць з'явилися десятки інших, пригадує Парубій.
Близько сімсот-вісімсот перших добровольців вишкувались прямо на Майдані. Одного ранку сонячного, весняного ми провели короткий виступ перед ними, і перші підрозділи, розділені по сотням, прямо з Майдану, вишиковано, пішли до Українського дому, звідти поїхали в Нові Петрівці для навчання.
На полігоні в Нових Петрівцях бійці склали присягу. Підготовка за скороченою програмою. Всього два тижні.
Навіть не пройшовши ніякої підготовки, ми криком кричали, щоб нас закинули в Крим. Тому що ми могли це зробити так само. Ми не боялися ні кулеметів, нічого. І хлопці не бояться далі.
На кінець березня дві тисячі чотирнадцятого Крим вже було втрачено. Командування вагалося, куди відправити найбільш мотивовані батальйони. Вторгнення росіян чекали по всіх напрямках зі сходу – Харків, Суми, Чернігів.
Врешті гвардійців перекинули до Павлограду. Тоді Дніпропетровщина тривожно чекала повторення донецького сценарію. Треба було тримати блокпости.
Було дуже дивно бачити, як наші сотні, які ще кілька тижнів тому ходили з дерев'яними щитами і з палицями, як вони стояли вишкувані, вдіті, як вони під час навчань вчились володіти протитанковою зброєю, водити бе те ери, проводити стрільбу. Це на очах відбувалась трансформація тих хлопців.
За два тижні уже під Слов'янськом. Це місто стало плацдармом для терористів. Звідти російські бойовики планували йти далі, на Харків та Запоріжжя, пояснює Сергій Пашинський, у той час керівник адміністрації президента.
Під Слов'янськом була надзвичайно важка ситуація, ніхто її не розуміє просто. У нас не було кого виставити проти. Дуже багато питань було до інших підрозділів, дуже багато, які просто, які просто відмовлялись в умовах бою виконувати бойовий наказ.
Слов'янськ було захоплено тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. ес бе у оприлюднила перехоплені розмови. Операцію провели диверсійно-розвідувальні групи ге ер у Генштабу Російської Федерації. Вже чотирнадцятого квітня вони контролювали усі виїзди з міста. Сили АТО оточили місто. вісімнадцятого травня під Слов'янськом загинув перший боєць Нацгвардії.
Саме гвардійці тримали і Карачун, і інші оточки в Слов'янську. Там були наші перші загиблі. Це був той момент, який дав такий поштовх, моральний поштовх для інших, що можна ворога бити, можна тіснити. Це був такий певний символ. Слов'янськ – це певний символ.
Гора Карачун, з тюркської «Чорна смерть». Гвардійці утримували її чотири місяці.
При первой ротации стояла вторая рота. Скажем так, это был самый такой опасный у них блокпост, самый грозный. Тут телецентр находится, поэтому сепаратисты все время хотели его захватить, отбить. Поэтому каждое по два раза в сутки этот блокпост бомбили здесь. Собственно говоря, вышка упала из этих мин.
Будулаєм Володимир став у Нацгвардії, має узбецьке коріння, по-козацьки переінакшили прізвище і Бодулаєв.
Я не был там никаким националистом, не состоял в никаких организациях. Э, Как-то так получилось, что на Майдане я этим патриотом стал и стал, наверное, до глубины костей. И назад уже не отступлюсь, просто тут Украина понад усе.
Але навіть на передовій про це ще сперечалися колишні беркутівці та деякі солдати внутрішніх військ, пригадує боєць на псевдо Кук.
У мене був перший мій конфлікт з ВВшниками, це на цьому же блокпосту почали там борза, хто такий, куди, чого, хоча був прямий наказ командира частини пропускати всіх добровольців, ми були резервістами.
Ще на Майдані хлопці обурювалися воювати пліч-опліч з тими, хто у них стріляв. Але то був єдиний шлях легально отримати зброю, каже Михайло Бондар.
Хлопці, знаючи, що йдуть туди, вони казали, ну як так, ми вон тільки вчора стояли проти них, а сьогодні ми будемо з шевронами, відповідно, такі ж, як вони. Але ми розуміли в той же час, що в інший спосіб отримати зброю для захисту держави, ну, нема іншого механізму, тому переконували, як сотники переконували хлопців, розмовляли з ними.
Зрештою, кров у бою об'єднала тих, хто в Києві був по різні боки барикад.
Спочатку досить агресивно до них ставилися, але щоденні розмови і щоденне прикриття один одному спини в атаках, бойових діях трошки змінило свою думку про них. Пізніше ці хлопці, всі шість беркутівців загинули.
На горі Карачун меморіальний хрест. Тут загинув генерал Кульчицький, міліцейський офіцер. Спочатку бійці його сприйняли за чужака, та потім він став для них як батько. Це найвище визнання на фронті.
Генерал-майор Сергій Кульчицький під час Революції Гідності начальник управління бойової підготовки внутрішніх військ. На цій же посаді в Національній гвардії. Загинув двадцять дев'ятого травня. Терористи підбили гелікоптер, в якому він летів на гору Карачун до своїх бійців. Указом президента йому присвоєно звання Героя України. Також іменем Кульчицького названо батальйон Нацгвардії, який на вісімдесят відсотків складається з бійців самооборони.
Личаківський цвинтар у Львові. Тут ховають тільки видатних містян. Генерал Кульчицький назавжди повернувся додому. Хоча чверть століття тому, коли розвалився С С С Р, йому давали тепле місце в Росії, у Мурманську, пригадує вдова.
Надзвичайно безмежна любов, патріотизм до рідного краю. І ми вибрали саме Україну. У нас навіть питань не виникало, де ми далі будемо служити.
Погони не тиснули генералу плечі, до смерті залишався людяним та простим, кажуть рідні та друзі.
Він міг говорити на одній мові і з простим, відповідно, слюсарем, і з генералом вищого рангу. Настільки переконлива і особистий приклад. Він завжди, завжди йшов попереду.
Ви можете собі уявити, щоб генерал лягав поруч і дивився в ортоскоп, як прицілюється солдат, як, чи вміє він стріляти.
Військова частина у Львові, в якій служив Кульчицький, тридцять нуль два.
Стрункує. Товарищ полковник, командир другої роти, капітан Баїлов. Вільно. Вільно.
Кульчицький зробив зразкову частину. Генерал залишив про себе світлу пам'ять.
Це підготовлено постамент для встановлення е, погруддя Герою України генералу-майору Кульчицькому Сергію Петровичу.
Майдан – особиста драма генерала. Душею він був на революційній стороні барикад.
В грудні місяці ми вдвох були в столиці, ми обоє були на Майдані. І я бачила ці важкі дні, я бачила його переживання, його хвилювання.
Коли напала Росія, Кульчицький не вагався. На передовій. Дружині не розповідав, що під окупованим Слов'янськом. Трагічну звістку повідомив син.
Дивлюся, син чорніший ночі і каже: мама, тато, все. І лобом об мій лоб. Я бачу, що моїй дитині стає погано. І я кажу сину, тримайся, і розумію сама, що я не маю права падати, тому що якщо впаду, я не піднімусь.
До мене на комбікорму, на другий блокпост він там особисто два рази приїжджав, а туди до нас доїхати, ну, хліб по три тижні не доїжджав. А генерал доїжджав, там, з чим міг, з тим і доїжджав, там, і привозив з собою.
Этот человек, э, сказать, что нами уважаемый, это ничего не сказать. Это как что-то вроде крестного отца, может быть, нашего батальона. Наш батько его называют так. Поэтому, когда, к сожалению, ну, когда не стало генерала Кульчицкого, э, в батальоне ребята, м, ну, сложилась такая атмосфера, батальон осиротел.
Слов'янськ гвардійці визволяли вже без свого бойового генерала.
Місто Слов'янськ. Першим зайшов розвідрота батальйон Національної гвардії. Перші підняли блакитно-жовтий український державний прапор на Слов'янську міську адміністрацію, розвідрота батальйон Національної гвардії.
Перший резервний батальйон Національної гвардії – це був сигналом для Путіна, що в Україні достатньо таких ідейних людей, які готові стріляти в ворогів.
Тільки одне те, що прибула Нацгвардія, батальйон Кульчицького, вже вселяє в них певну, ну, скажімо так, ну, не страх, а звіріний страх і повагу до української вже армії.
Слов'янськ – перша велика перемога. Після неї були десятки успішних операцій. Національна гвардія за призначенням у другій лаві після армії. Але насправді на передовій так само було і в Дебальцевому.
Гвардійці – елітні війська. Звісно, не мають танків та літаків, але духу не бракує.
Наш батальйон ні на що не жаліється, навіть якщо ми матимемо хоч по одному набою в магазині, ми далі все одно будемо продовжувати боротьбу. З добровольцями простіше, вони все розуміють, виносять тяжбу, вони не тікають.
Останні масштабні операції Національної гвардії на Дебальцівському плацдармі. Спочатку брали міста, потім прикривали відхід армії.
Це штурм Дебальцева, це штурм Вуглегірська, це операція по відходу Світязя, коли ми спільно з двадцять п'яткою фактично штурмували до зубів озброєні війська Російської Федерації і чеченські сотні. Це, звичайно, і важка робота на блокпостах, це штурм станиці Луганської і утримання станиці Луганської, ну і, звичайно, це відхід, зараз прикриття і допомога у відході і сто двадцять восьмої, і всі, хто там були з Дебальцева.
У той час, коли російські війська та бойовики проривалися в Донецький аеропорт та Дебальцево, на Луганщині їхніми цілями були населені пункти Щастя та станиця Луганська. Але там наступ було зірвано. Бойовики загрузли біля станиці Луганської.
Кількасот наших добровольців, ведучи позиційні бої, настільки змогли скувати противника, що мало того, що вони сконцентрували в тій частині величезні сили і засоби, в кінці кінців вони змушені були зірвати єдиний міст через Сіверський Донець, бо боялись контрнаступу наших підрозділів, хоч їхні сили переважали в три-чотири рази.
Найбільш вдала операція батальйону імені Кульчицького – бій у місті Зорінськ з батальйонною тактичною групою Російської Федерації двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Втрати росіян – сімдесят два убитих. За весь час бойових дій батальйон утратив двадцять три бійця убитими та генерала Кульчицького, поранених вісімдесят сім.
Поки перемир'я, укріплюють армію. Національна гвардія вже отримує важку техніку. Це ставить крапку у дискусії. Це не поліцейські, це збройні сили.
Когда наступит мир, то Национальная гвардия будет развиваться по международным канонам. То есть это канон э, внутреннего полувоенного государственного формирования, как и записано в нашем законе. С той лишь разницей, что мы сейчас сделали значительный э, акцент, в том числе на охрану государственной границы и контртеррористическую деятельность.
Народний депутат Андрій Левус переконаний, на базі Нацгвардії треба створити резервну армію. В ній має бути все чоловіче населення країни.
На основі Нацгвардії і прості громадяни можуть володіти зброєю, бути приписані фактично до якихось батальйонів, але жити нормальним мирним життям і в час загрози швидко мобілізуватися і допомагати державі.
Кожен доброволець буде мати змогу бути в тій чи іншій військовій частині, бути бійцем резервної армії і дуже буде добре, якісно і професійно навчений.
Хтось каже, це швейцарська чи американська система, але бойовий комбат Толочко наполягає – козацька.
Бойові завдання були виконані. Завжди вони виконувалися. І виконувались, скажімо, не із-за того, що у нас якісь професіонали чи суперсолдати. Просто що головне в батальйоні – це бойовий дух і це мотивація наших бійців на захист своєї батьківщини.
Вогонь і воду прийшли ми на Майдані, навіки в серці залишились
Колишній мер Могилева-Подільського, а тепер боєць на псевдо Карабах, в мирному житті пасічник. Давно зауважив, українці як бджоли. Коли біда, кидають збирати мед і гуртом вилітають на війну.
Коли вулик не трогати, не зачіпати бджіл, не створити умов, що загрожує їх життю та здоров'ю, вони нікого не трогають. Но достатньо тільки розворушити вулик, значить, інші бджоли, які займалися мирною справою, значить, багато із них покидає цю мирну справу і стають воїнами, захищають свою державу, свої сім'ї, свої родини.
Ми гвардія з Майдану, за Україну встанем, за себе і за хлопця з барикади.
Історія зробила коло. Сто років тому добровольці вже маршували на кривавий тан. Тільки тоді січові стрільці стримували ворога в Карпатах на горі Маківка. Тепер Національна гвардія та батальйони б'ють росіян на Донбасі. І це головна перемога Майдану. Кремлівський план війни від Сум до Ужгорода зірвано.